Вітаю, це новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого телеканалу. У студії Марія Шепель. Ми продовжуємо працювати для вас, інформуємо, аналізуємо, пояснюємо. Далі про таке. На які пільги мають право учасники АТО та куди звернутися, аби їх отримати? Українські банки запроваджують комісію за зняття готівки з картки або ж її поповнення. Українці переживають втрату Кузьми Скрябіна, коли і де відбудеться прощання з музикантом. Війна на Донбасі триває і там продовжують гинути як військові, так і цивільні. Лише за підрахунком ООН з квітня минулого року на сході України загинуло понад п'ять тисяч людей. Ще понад двадцять тисяч мешканців через бойові дії зазнали поранень. За минулу добу Україна на Донбасі втратила п'ятеро солдатів та ще двадцять сім військовослужбовців зазнали поранення. А терористи не припиняють обстрілювати населені пункти. Найгарячіша ситуація на сьогодні в районі міста Дебальцеве та Вуглегірська. Там бойовики не полишають спроб захопити ці міста. Але за повідомленням штабу АТО, всі спроби найманців наразі безуспішні.
Неподалік населених пунктів Попасної, Дебальцево, Вуглегірська та інших зафіксовано значні втрати серед бойовиків так званих Д Н Р та Л Н Р, казаків, російських найманців і військовослужбовців, а також ворожої військової техніки. Це призводить до масового самовільного залишення ними незаконних збройних формувань і, за оперативними даними, відступ бойовиків від Вуглегірська стримували загороджувальні загони дивізії внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації.
Скасування квартплати, земельна ділянка або квартира. У Львові учасникам АТО обіцяють повний соціальний захист. Лише на цей рік для допомоги учасникам антитерористичної операції у міському бюджеті заклали майже п'ять мільйонів гривень. Чиновники кажуть, допомагатимуть як солдатам, так і учасникам добровольчих батальйонів, якщо ті матимуть необхідні документи, які підтверджують їх участь у зоні бойових дій.
Уже на сьогодні до Львівської мерії звернулося понад півтори тисячі учасників АТО та їхніх сімей, аби їх звільнили від квартирної плати. Окрім цього, чимало солдатів звернулися в управління соцзахисту за матеріальною допомогою.
Було отримано допомогу в районі триста п'ятдесят тисяч гривень.
Загалом же за дві тисячі чотирнадцятий рік учасники антитерористичної операції та члени їх, їхніх сімей отримали допомогу та компенсацію на загальну суму два мільйони, близько два мільйони двісті тисяч гривень.
А триста чотири сім'ї учасників АТО перебувають у черзі на квартири. З них сімнадцять сімей родичі, яких загинули на Сході. У львівській мерії кажуть, солдатів, які воюють на Сході, вносять до черги на житло навіть без довідки учасника АТО, але за умови, що цей документ донесуть згодом.
Ніхто ще з тих, хто в нас подавав документи, ніхто не має, крім сімей загиблих. З учасників АТО ніхто не має посвідчень учасників АТО. Ми приймаємо їхні документи, включаємо в список учасників по довідці про те, що вони перебували в такий-то період, перебувають там, дехто перебуває по декілька періодів в зоні АТО.
Скільки часу військовим доведеться чекати на своє житло, поки ніхто не знає, але мерія виділила земельну ділянку у Львові, де згодом мають збудувати будинок спеціально для учасників АТО та сімей загиблих.
Стосовно забезпечення земельними ділянками учасників АТО під індивідуальне житлове будівництво, то тут працює робоча група в обласній держадміністрації, яка спільно з представниками військових частин, командирів, учасників самих АТО опрацьовують всі звернення з тим, щоб забезпечити земельними ділянками в прилеглих селах, ті, що є, межують з містом Львовом.
Також у мерії запевняють, діти учасників АТО будуть звільнені від оплати за харчування в шкільних та дошкільних закладах. Окрім того, соціальні служби обіцяють дбати про дітей, чиї батьки воюють на Сході, та по можливості відправляти їх на відпочинок.
Якщо брати по цифрах, то минулого року сорок п'ять дітей були, побували в Польщі, сім у Швеції, двадцять п'ять відпочили в Буковелі. Ми ведемо перемовини з консульствами Грузії, Молдавії, Литви. В цьому році вони теж готові сприяти тому, щоб діти учасників відвідали їхні сім'ї, пожили і, і, і їхні країни.
У мерії Львова обіцяють, якщо учасники АТО ще не звернулися до них за звільненням від квартплати, то їм зроблять перерахунок та звільнять від оплати з моменту участі в антитерористичній операції. Михайло Когут та Іван Мазуренко. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Продовжуємо тему. З нами Оксана Яковець, заступник директора Департаменту соціального захисту населення Львівської облдержадміністрації. Вітаю вас.
Я також.
Пані Оксано, розкажіть, на які пільги мають учасники АТО в межах області, якщо говорити?
Ці пільги задекларовані і чинним законодавством на сьогоднішній день, а також рішеннями місцевих органів виконавчої влади. Насамперед хочу сказати, що ми мусимо говорити про значно ширше коло учасників антитерористичних операцій, оскільки вже ми маємо дві категорії, тобто є члени сімей загиблих учасників АТО і е, учасники АТО, а також члени їх сімей. Отож, про членів сімей, насамперед загиблих, я висловлюю співчуття всім родинам, котрі оплакують наших героїв. На сьогоднішній день ми маємо сто п'ятнадцять родин. На жаль, всім цим на сьогоднішній день сто тринадцяти родинам ми вже виплатили допомогу одноразову за рахунок коштів обласного бюджету. Родина, кожна родина отримала на руки сто двадцять шість тисяч, ну, правда, оподаткування, тобто чиста сума сто тисяч гривень. Тим е, діткам з числа неповнолітніх осіб, які втратили годувальника, призначена пенсія у встановленому порядку органами пенсійного фонду, а таких діток у нас є шістдесят вісім. Ще п'ятдесяти дев'яти утриманцям призначена пенсія по втраті годувальника. Тобто на е, державному рівні все те, що для цих родин передбачено, вони отримують. Ну і крім того, мусимо говорити, що, звичайно, місцева громада підтримує всякими способами такі родини, провідує, є рішення місцевих органів стосовно надання одноразових допомог, стосовно виготовлення пам'ятників, стосовно відведення місць для поховання, ну інші такі моменти, які, можливо, за інших обставин вирішувала би родина самостійно. Ну і крім того, знаємо, що для посилення соціального захисту таких родин приймаються рішення місцевими радами. От, зокрема, минулого року у Львівською міською радою було прийнято рішення стосовно звільнення від сплати за квартиру сімей, де є учасники АТО. Є по окремих місцевих радах рішення стосовно надання матеріальної допомоги в тому чи іншому розмірі. Тобто влада не залишає цих людей наодинці своїми проблемами. Що ж говорити до учасників АТО, які, на щастя, є живими, то знову ж таки мусимо говорити вже про тих, які приймали участь і в силу певних об'єктивних причин, а це в першу чергу отримання травм, це поранення, це каліцтво, і про тих, котрі ще зараз воюють. Тобто ті учасники АТО, які приймали участь у цих операціях і отримали тілесні ушкодження важкої чи середньої ступені, Мають право на лікування. І це такий комплекс послуг. І я хочу сказати, що на сьогоднішній день ми маємо сімдесят три особи, яким офіційно встановлено статус учасника бойових дій. Звичайно, ми про цих людей все знаємо, ми з ними працюємо, їм призначається і пенсія, і всі інші соціальні виплати, які належать згідно закону.
Куди і з якими документами потрібно прийти учасникам АТО чи сім'ям загиблих учасників АТО, аби отримати відповідні пільги?
Ну, знову ж таки, мусимо дивитися, яке питання порушується сім'ями. Якщо це пенсія по втраті годувальника, то це однозначно органи пенсійного фонду за місцем проживання такої родини. Якщо це соціальна підтримка, то це управління соціального захисту за місцем проживання. Якщо питання статусу, то тут в першу чергу працюють військкомати, які мають інформацію про цю людину, вони знають, куди вона скеровувалася, ким вона скеровувалася. І, до речі, хочу сказати, що статус учасника бойових дій надається міжвідомчою комісією на рівні центральних органів виконавчої влади. Тобто область в даному випадку лише готує пакет документів і скеровує на центральні органи виконавчої влади для розгляду і визначення цього статусу.
Як багато людей приходить за такою допомогою? Чи є перенавантаження?
Ви знаєте, не можна сказати, що ця робота, власне, з членами сімей АТО, учасників АТО, носить масовий характер, оскільки дії все-таки ще продовжуються. Ті ж люди, які вже тут в нас є, а хочу сказати, що на сьогоднішній день у нас одинадцять членів, верніше не членів, а учасників антитерористичної операції, які отримали важкі травми, зараз проходять реабілітацію, це в міжрегіональному центрі реабілітації. І ще чотири знаходяться на протезному заводі, зараз вони готуються до протезування. Тобто це не масовий характер, оскільки все-таки дії ще продовжуються. Одні ще лежать в госпіталях, і вони, ну, стан їхній є або гірший, або такий, що йдуть вони на поправку, і в подальшому вони, знову ж таки, буде розглядатися питання, або вони повернуться назад в стрій, будуть повноцінними людьми, або ж все-таки отримані травми впливають на їхнє здоров'я, і їм буде встановлена якась група інвалідності. Це вже, знову ж таки, будуть відповідно відвідувачі або системи соціального захисту, якщо буде право на якусь виплату, або органів пенсійного фонду, якщо є достатній стаж для призначення пенсії по інвалідності.
Я дякую вам за розмову. Будемо сподіватися, що влада буде гідно підтримувати і допомагати цим людям, аби невдоволених не було. Дякую вам ще раз. Я нагадаю, з нами була Оксана Яковець, заступник директора Департаменту соціального захисту населення Львівської облдержадміністрації.
Тяжкі часи не тільки для військових. Українські банки вирішили поповнити свої прибутки коштом українців. Вони пропонують запровадити комісію на зняття готівки з банкомату і поповнення. Наприклад, щоб надіслати на свій особистий поточний або картковий рахунок, треба буде заплатити від двадцяти-тридцяти гривень до одного відсотка суми. Якщо ж гроші на картку буде закидати не господар, то це буде коштувати п'ятдесят гривень. Про можливі наслідки такого кроку банкірів далі в сюжеті.
Залізти в кишені споживачів, щоб отримати більше. Українські банки вирішили брати з населення комісію за кожен найдрібніший сервіс. Поповнити картку чи зняти готівку тепер буде коштувати замість стандартного одного відсотка при знятті готівки в банкоматах треба буде платити два-три відсотки. Один відсоток треба буде віддати, щоб поповнити картковий рахунок. Чим викликана така спрага до прибутків, банки пояснювати не поспішають. Але поки вони відмовчуються, опитані нами львів'яни вже говорять, повернеться готівка.
Напевно, менше користуватися карточкою, бо то ж відсотки знімаються і менша сума становиться.
Ну хто буде тоді в банку довіряти? Краще готівкою платити, чим карточкою.
В готівці буду більше тримати, напевно, вже. І я один раз знімлю стипендію, а потім ну, буду вже тримати в себе гроші готівкою.
Брати комісії – найпростіший спосіб для прибутків. В банках криза, бракує клієнтів і депозитів. Але це не привід для додаткових зборів. Люди краще передаватимуть гроші через кур'єра, поїзд, аніж через банки. Шукатимуть інші шляхи, щоб зекономити і уникнути комісії.
Що якщо банки будуть відлякувати, люди теж підуть в тінь, тобто не буде використовуватися платіжний інструмент так, як належить, розумієте? Це по-перше. По-друге, ми ж пам'ятаємо, що було під кори Уолл-стріт. Це ж було теж, протести були проти засилля різного роду комісійних платежів, всього, що знімали банки, розумієте? Тобто не можна повторити помилки, які були в світі.
Комісії лише вбиватимуть безготівковий розрахунок, який міг би стати основою фінансової реформи в Україні.
Якщо ми хочемо, щоб були безготівкові розрахунки, то тоді просто треба-напросто зробити, щоб всі зарплати йшли на карточки, а не якимось чином. Щоб кожна карточка використовувалася як інструмент для розрахунків будь-де в системі, ввести скрізь відповідні касові апарати, відповідні, скажімо, термінали, щоб користуватися, але не знімати з готівки за кожну операцію. Тому що якщо людина хоче щось зробити і вона таким чином ті кошти віддає, тобто якщо гроші прийшли в банк, за це треба дякувати.
І при цьому відчутних прибутків банки не отримають. Тому експерт радить банкам добре подумати, перш ніж обкладати клієнтів додатковими зборами. Вікторія Прихід, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
дві тисячі п'ятнадцятий рік в Україні влада називає роком реформ. Розмов багато, проте конкретних дій і результатів українці поки що не бачать. Ідеї реформ людям здаються нереальними, натомість вони пропонують свої. Які саме, дізнавалися наші журналісти.
Валерій латвієць, проте в Україні живе уже десять років. Чоловік вважає, що потрібно шукати власний шлях розвитку країни, а не позичати досвід Євросоюзу. Валерій впевнений, починати реформи потрібно з соціальної сфери.
Да, в социальных и надо медицину, под- медицину надо вкладывать в медицину, в детей, в детские, в детские учреждения, в школы. А то школы не работают, потому что нету тепла, нету света. А не знаю, им надо думать как-то об этом, об людях.
Львів'янка Оксана погоджується, першим кроком урядовців має бути реформа соціальної політики. Нинішнім станом медицини та освіти жінка задоволена. Головною проблемою вона вважає низькі зарплати, які не дають гідно жити.
Ну, я би, напевно, також почала з соціальної сфери, оскільки зараз це є дуже важливим. Ми маємо такий досить незахищений соціальний е, сферу населення. Я маю на увазі, це родини наших героїв, які постраждали. Мабуть, треба починати з того, щоб показати їм, цим родичам, що їхні сини, їхні чоловіки віддали життя не просто так.
Студент Андрій сподівається, що реформи позитивно вплинуть на розвиток країни. Хлопець вважає, найперше потрібно розвивати сільське господарство, яке дасть змогу зміцнити економіку.
Наша країна, куди не втікає, аграрна країна. І галузь сільського господарства потрібно розвивати і впроваджувати там елементи в тваринництві, в сільському господарстві. Треба впроваджувати нові системи, впроваджувати більше посіви, наприклад, там співпраця з іншими країнами, які, наприклад, не можуть там в себе посіяти пшеницю, у нас там пшениця, ну, вродить дуже гарно. І співпраця там по закупівлі.
А от пані Ірина певна, перш за все в країні має бути чесна міліція. Тому жінка сподівається на якнайшвидші зміни у правоохоронній системі.
Вступ в правоохоронні органи за тестуванням, ну і, напевно, зарплата відповідно, якийсь стимул до праці. А перш за все, то тільки правильний відбір.
Львів'янин Володимир вважає, що нинішня влада повинна боротися із корупцією, а також реформувати житлово-комунальне господарство.
В першу чергу зробити абсолютну звітність перед громадою чиновників, коли їхній кабінет не мав би права бути закритим, а якраз відкритим як для журналістів, так і для різних громадських організацій і громадських ініціатив.
Львів'яни кажуть, про реформи говорити можна багато, проте, аби зміни дійсно були, кожному потрібно починати із себе.
Україна сумує за Кузьмою. У понад двадцяти містах люди вийшли на центральні площі міста, аби вшанувати пам'ять відомого музиканта. Зокрема, у Львові біля пам'ятника Шевченку зібралася понад тисяча людей. У вівторок з Андрієм Кузьменком прощався Київ. У середу, четвертого лютого, таку можливість матимуть львів'яни.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Посумувати за музикантом до пам'ятника Тарасові Шевченку прийшли школярі, студенти та старші люди. Вони принесли квіти та запалили свічки.
Я з ним не був особисто знайомий, але його, його творчість зробила це якось так, що він для мене став другом, братом, дядьком, можна якось так сказати. Він мені був... Я сьогодні усвідомив, наскільки він був мені рідним.
Серед тих, хто прийшов віддати шану Андрію Кузьменку, як палкі шанувальники, так і ті, хто з його творчістю знайомий мало.
Я, можна сказати, не є така там фанатка, я просто він мені подобався як співак. І все. І тому ми сьогодні прийшли цю свічку запалити, щоб йому було легше.
Для українців трагічна загибель Кузьми Скрябіна стала шоком. На очах в людей сльози. Під час вечора пам'яті вони згадували історії, пов'язані з ним, та співали улюблених пісень.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то України, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Попрощатися з улюбленим музикантом львів'яни зможуть у середу, четвертого лютого, у Преображенській церкві, що на вулиці Краківській. Поховають Андрія Кузьменка у родинному склепі на Брюховецькому цвинтарі.
Такими були новини вівторка третього лютого. Пам'ятайте, наша сила в єдності. З вами була Марія Шепель. Побачимось.